Розпочали підготовку сходового маршу. Ось так це виглядає, буде доволі цікавий проектик. Позасверлили вниз арматуру, закріпили в підлогу і почали в'язати сходинки. В'яжемо дві сітки арматури. Робимо штробу в стіні, отак от по периметру. Ось так от виконуємо армування. Дві сітки арматури, вся арматура йде суцільна, зігнута по сходиночці. І площадка також зарізана в несучу стіну.
І сходи також повністю виставили, зробили. Ось така в'язочка і розкріпили їх повністю. Які основні помилки, які допускають замовники при будівництві сходових маршів? Це дуже часто ноль першої сходинки. Не враховують чистову стяжку і роблять сходинку в одну висоту. І це такий потім факап, який веде до дуже геморойних речей. І аналогічно верхню сходинку також не прогадують і не опускають її чи нижче, чи зразу в рівень стяжкою. У нас зроблена сходинка нижче плити і рівень чистової стяжки буде ще потім остання от сходиночка. Ось такі помилки, які можна допустити при сходовому марші. Відразу із заливанням сходового маршу ми підготували перемички, балки, колони. Все заливаємо одним етапом і привозним бетоном. Наша рекомендація: навіть звичайні перемички старатися заливати привозним якісним бетоном, щоб не було проблем потім із замісом. Тому що привозний бетон, він має сертифікат і має якість. Той бетон, що виготовляється вручну на ділянці, якість така собі буде. Так що всі відповідальні моменти стараємося викликати привозний бетон. Звертайтесь до професіоналів. Так, перед залівкою обов'язково промиваємо марш. Зволожуємо, вимиваємо опілочки.
Щоб все було гарно. І обов'язково проливаємо колоду, щоб низ бетона був зволожений і перший бетон як падає, щоб не виймало вологу, в плиту не зразу не відходило. Ось так от. Такий от легенький лайфхак. Так, проходить заливочка армопоясів. У цьому будинку залили. Там доливаємо. Так, отакий от результат у нас по сходині. Залили, провібрірували. Ось така от сходовочка получилась. Ось така монолітна сходова.